Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я готую шароц чи чурчхелу, як його називають, із варення, яке залишається, яке ви не використовуєте, можна з нього зробити такий десерт. Є дуже багато варіантів виготовлення цього десерту. Отож, мені потрібно на літр води я беру двісті п'ятдесят грам желе. У мене желе з гранату без кісточок. Додаю до води і добре розмішую, щоб желе розчинилось у воді. Не желе, а джем. У мене джем без кісточок, тобто один е, сік та цукор, тобто желують пектин, желюючий засіб. Якщо у вас варення, то ягоди з кісточками чи варення з м'якотю, тоді вам потрібно зробити цей сироп і потім процідити його через сито, щоб зробити сироп без м'якоті. Легше за все зробити вінчиком. А також в мене є варення з лохини, також без кісточок. Додаю також його. На два літра води нам потрібно приблизно шістсот-сімсот грам варення. Беремо каструлю, в якій будемо все заварювати. Поступово додаємо рідину в борошно, постійно вмішуючи, щоб не утворилися грудочки. Розтираємо добре цю суміш, щоб е, всі грудочки розчинилися. Поступово доливаємо сироп та вимішуємо, допоки не вмішаємо весь сироп. Добре проходимося по всім стіночкам, щоб борошно все розчинилося. І перекладаю на вогонь, будемо уварювати, постійно помішуючи. Включаю вогонь спочатку середній, щоб воно закипіло, а потім знижу до мінімального. Постійно помішую, добре походжуся по дну, щоб ніде нічого не пригоріло. Найкраще взяти посуд з товстим дном. Якщо є чугун, буде ще краще. Ось тепер ми зменшуємо вогонь до маленького, до, до майже мінімального і уварюємо до потрібної нам консистенції. Консистенцію покажу трішечки пізніше. А ще на цьому етапі, якщо ви хочете, можете додати е, спеції прянощі. Я додаю корицю трішки. Це не обов'язково, але якщо ви хочете. Можна кардамон додати, аніс, також мускатний горіх.
І ванільний цукор. Далі спробуйте цю суміш на смак. Якщо вам мало цукру, тоді в даний момент ще бажано додати цукор. Коли суміш майже закипіла, вогонь роблю середній, навіть трішечки більше як середній, продовжую уварювати. Постійно, безперервно помішуючи, особливо добре проходжусь по стіночкам та по дну, тобто в уголки, вугли. Ось так. Якщо у вас не вийшло розмішати суміш і утворилися е, грудочки, тоді берете міксер і зразу ж пробиваєте все міксером. Чи якщо почало підгорати знизу, що дуже часто виходить, тоді переливаєте верх, не зачіпаючи дна, в іншу кастрюлю, щоб запах горілого не передався повністю всьому десерту. Уварюємо ще трішки. Коли уварила до ось такої консистенції, от густого киселю, як кисель густий, залишаю, щоб трішки охолонув, і тоді будемо намокати. Якщо смак вас не влаштовує, тобто мало цукру додаєте, якщо за солодке, тоді додаєте трішечки лимонного соку і продовжуєте уварювати. Контролюйте смак за своїм уподобанням. Періодично помішую, щоб зверху не утворилася плівка. В мірі охолодження ця суміш стає густішою. Коли суміш трошки, трішечки охолола, ось така консистенція. Далі будемо намакувати наші горішки. Занурюю горіхи в цю суміш, піднімаю, даю повністю стекти, поки перестане капати. Так як суміш досить рідка, можна уварити ще, щоб один раз тільки намакувати, але я люблю двічі. Тобто зараз воно стече і потім ще один раз буду макати. Горіхи треба підготовити напередодні, тому що суміш швидко застигає. Охолоджується і застигає. По мірі застигання вона стає густішою і можна вже один раз тільки занурювати. Прилаштувала ось таку на ручку від дверцят до шухляди. Ось так повішу. Зроблю як з лісовим горіхом, як з волоським горіхом, так і з лісовим. І також повішу, щоб стікало, висихало. Трішечки підсохло і занурюю другий раз.
Піднімаю, даю, щоб добре стекло зайве. Бачите, який блискучий він виходить, глянцевий. Дуже гарний. Побачимо, як коли висохне, який він вийде. І також лісові горіхи занурюю ще раз. Якщо під час занурювання суміш охолола і зробилася ось такою густою і стало важко занурювати, я знову вмикаю, підігріваю, і суміш стане більш пласткою, більш рідкою і піддатливою до окунання. Ось, вже стала ось такою більш рідкою. Можна з легкістю знову занурювати в неї. В залишки додала подріблені горішки, перекладу в креманку і також можна їсти. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло чотирнадцять ось таких паличок. Залишаю їх, щоб вони висохли, і потім відріж-, розріжу одну і скуштую, покажу вам, який всередині. Це все, що залишилось, не дають навіть висохнути, як все з'їдається. Хочу зазняти вам, показати, який всередині, інакше все не їдять і нічого не залишиться. Такий виходить він блискучий, сяючий і дуже-дуже смачний. Зараз покажу. Це з лісовим горіхом, фундук, ось всередині. Витягуємо нитку, щоб не заважала. І також волоський горіх. Також витягую нитку. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Хай щастить!